На Росії неспокійно, что-то хлопает и летит. Жителі Ленінградської області скаржаться на атаки БпЛА. Аеропорт Пулково навіть закрили на зліт та посадку бортів, затримуються понад 70 рейсів. Певно, ввели також традиційний, але не надто ефективний план «Ковйор». І навіть буцімто внаслідок цієї атаки є одна постраждала. Пожежні служби також ліквідовують пожежу триквартирного будинку, а кількість збитих БпЛА нібито зросла. Губернатор написав, що падіння уламків зафіксовано також у Кінгісепському районі та на території промзони у Приморському Виборзького району. За його словами, загорянь і постраждалих немає. А от у селищі Октябрьській Волгоградської області дрони атакували електропідстанцію у районі залізниці, повідомляють місцеві жителі. Постраждалих немає. Унаслідок падіння уламків дронів порушено електроживлення у контактній мережі залізниці у Октябрьському районі. Фахівці оперативних та ремонтних служб, а також залізниці буцімто проводять роботи на об'єкті з уточнення пошкоджень та ліквідації наслідків. У мережі X вже геолокували кадри з місця пожежі після атаки і дійшли висновку, що ймовірно горить електропідстанція, яка постачає електроенергію саме до залізниці. Ми знаємо, що це значна частина логістики ворога. Гучно було і вдень напередодні. На Росії джерела у спецслужбах повідомляють, що дрони СБУ уразили у Ставрополі завод «Сигнал», один із найбільших в Російській Федерації виробників радіоелектроніки. У ніч на суботу далекобійні дрони СБУ уразили виробничі потужності Ставропольського радіозаводу «Сигнал». Він спеціалізується на виробництві різних видів радіоелектронної боротьби, радіолокаційної, радіонавігаційної апаратури, радіоапаратури дистанційного керування і працює на російській ВПК. Завод перебуває під міжнародними санкціями. Один із ударів припав на корпус номер 2, це цех номер 5, де розташоване дороговартісне імпортне обладнання, станки на базі числового програмного управління. Друге ураження зафіксовано у корпусі номер 1, де розташований цех радіоелектронних пристроїв номер 17. СБУ продовжує системно виводити з ладу ворожі об'єкти, що працюють на війну проти України. Кожне таке ураження зупиняє виробничі процеси і знижує військовий потенціал ворога. Ця робота триватиме і надалі, повідомило поінформоване джерело в Службі безпеки України.